Всім доброго дня. Ці декілька днів були одними з тяжких для України. Тримайтесь, друзі. В цьому відео поговоримо про кредитування, яке від партнера буде корисним. В опису до цього відео буде сайт, де ви ознайомитесь з презентацією. А це посилання буде вести на сайт Кредит Плюс. І партнер пропонує кредит перший взяти онлайн на суму до 15 тисяч гривень зі зниженою процентною ставкою на день і перший обраний період, тобто знижка мінус 99%. При оформленні вам треба дані паспорта внести, податковий номер, номер платіжної картки і телефон, мати вихід в інтернет. Оформлення кредитів відбувається цілодобово 24/7 кожного дня. Розгляд заявок 100% і також анкети клієнтів з проблемною кредитною історією. Переказ грошей на платіжну картку відбувається відразу після того, як ви підписуєте електронний договір про надання кредиту. Якщо цікаво оформлення кредитування, переходьте, дивіться і приймайте рішення. Кредитування актуально завжди, коли гроші терміново потрібні.